Колись дуже давно у одному монастирі жив кіт. Він добре ловив мишей, усі його любили, але мав той котяра погану звичку. Під час молитви заходив у храм і починав дуже гучно нявкати. Через це кота доводилося перед початком молитви замикати у коморі. Кожного послушника привчали перед початком молитви перевірити, чи замкнули кота у коморі. Так минали роки, і усі встигли забути, що було не так із тим котом і чому його треба закривати. Тож, коли кіт помер, монахи завели нового і так само почали замикати у коморі перед молитвою. А потім навіть почали писати теологічні дисертації на тему богословського значення замикання кота у коморі перед відправою. Традиції народжуються не просто так. Традиції виникають через певні обставини. Проблема у тому, що з часом обставини змінюються, а деякі традиції мінятися не поспішають. Особливо це стосується становища жінок. Ще й досі дівчатам кажуть рано виходити заміж, бо часики тікають. Чоловіки часто дивляться на жінок як на об'єкт пристрасті, і цей образ експлуатує уся індустрія одягу, косметики, уся поп-культура. Витончені інтелектуали з мудрих журналів марять про багатодітні родини, як у старі добрі часи. А одна з болючих проблем нашого суспільства – це домашнє насильство. Поліція зазвичай не приїжджає на виклики, де йдеться про домашнє насильство. Оте знамените «вб'ють, тоді приїдемо». Бо вважається, що у домашні справи лізти не слід. Класичний приклад того, коли люди забули, для чого треба було замикати кота у коморі. У старих літописах про давніх слов'ян пишеться, що наші предки так ревно плекають супружню любов, що після смерті чоловіка жінка власною рукою відбирає собі життя. Це писав знаменитий місіонер святий Боніфацій. Що ж, не просто так археологи так часто знаходять парні поховання, коли чоловік та жінка лежать разом, обійнявшись. В індусів, вікінгів, в аборигенів на багатьох островах жінкам пасувало йти на той світ одразу за чоловіком. Звісно, у зворотній бік це правило ніколи не працювало. Жінка була власністю чоловіка. Згадаймо грецькі міфи. Зевс залицяється до усіх земних красунь, а Гера не має права йому і слова сказати. Половина грецьких героїв – це позашлюбні діти володаря Олімпу. Причому сама Гера наліво ходити не може, бо Зевс блискавкою приб'є.
Та й герої люди поводяться не краще. Геракл приводить додому красивих полонянок, Одіссей розважає німфу Каліпсо, поки Пенелопа героїчно відбивається від залицяльників. Все те саме. Чоловікам можна все, жінкам нічого. Бо чоловік – власник своєї долі, а жінка – власність чоловіка. Відволічемося від літератури. Ось кодекс Хаммурапі, найдавніший звід законів, доволі прогресивний для свого часу, написаний у найрозвиненішій тоді державі, Шумерській. Він іде у тому самому руслі. Ось параграф 129. Якщо заміжню жінку застукають з чужим чоловіком, обох треба стратити, щоправда, чоловік має право помилувати жінку. Статті 131-132. Якщо чоловік звинуватить дружину у зраді, а доказів нема, то жінка має поклястися Богом у тому, що невинна, і може повернутися до батьків. Не найкращий вихід, бо ганьба на жінці все одно лишається, вже її ніхто не візьме. А от якщо стороння людина звинуватить жінку у зраді, а доказів нема, то жінка має вчинити самогубство для порятунку честі чоловіка. Мабуть, щоб про чоловіка не жартували, який він є рогоносець. Пункт 138. Чоловік має право повернути батькам жінку, яка не може народити дітей. Щоправда, для жінки був варіант підсунути чоловікові рабиню. Рабиня народжує чоловікові дітей, але лишається рабинею, а її діти вважаються дітьми жінки. Пункт 141. Жінку, яка витрачала забагато грошей, чоловік міг або вигнати з дому, або перевести у статус рабині. Тобто безправна річ. Жінка повністю у владі чоловіка. Звісно, чоловіків тут теж можуть стратити і за перелюб, і за зґвалтування, але не через турботу про жінок, а через те, що ось покусився крадій на чужу власність. Але от що цікаво, пункт 134. Якщо чоловік потрапить у полон на війні і у його домі відсутні засоби харчування, то його дружина може увійти у дім іншого. Ця жінка тоді невинна. Якщо чоловік раптом повернеться, жінка має повернутися до нього. Дивовижна свобода вибору. Право жінки на другий шлюб, якщо чоловік у полоні. Так, якщо законний власник знову ступить на поріг, треба буде до нього вертатися, але все одно жінка може піти до чужого сама. Законотворці забули про подружню вірність, про законну власність. Але тут ключове слово «відсутні засоби харчування». Тут ми нібито випадково відкрили кришку якоїсь машини і побачили, як всередині крутяться коліщата. Засоби харчування. І тут нам слід нагадати, у якому світі жили наші пращури, бо дещо ми встигли забути.
По-перше, це ручна праця. Ще раз повторю, ручна праця. Вручну засіяти зерно, вручну зібрати, вручну змолоти, вручну випрясти нитку, зіткати тканину, пошити сорочку, вручну принести воду з криниці, вручну нарубати дрова, щоб розпалити піч. І не один раз на пару місяців, коли їдеш на шашлики, а день у день. Ручна робота, вона виснажлива і малоефективна. Там, де зараз одне поле доглядає фермер із трактором, раніше на нього виходило все село. По-друге, постійні війни. Плем'я на плем'я, село на село, князівство на князівство, люди постійно воювали. Піти побити сусіда просто тому, що можеш, упродовж майже цілої історії людства це було нормою. Згадаємо ті самі грецькі міфи або Біблію. Отже, або кожен чоловік мав бути воїном, або більше працювати, щоби платити податки, на які князь міг утримувати воїна вже професійних, а інколи, і одне, і друге. І був лише один шлях зробити так, щоб в тебе було багато робітників і одночасно багато захисників. Мати багато дітей. Чим більше у сім'ї дітей, тим більше робітників вийде у поле збирати врожай, і тим більше вояків стануть до бою, якщо треба піти та побити сусіда. Діти – ось багатство від Господа, так сказано у Біблії. Благословен той, хто наповнить ними колчан свій. А точніше, діти – це питання виживання. Безкоштовні робітники, вірні воїни і гарантія забезпеченої старості. Щоправда, хворих дітей або доньок взагалі часто вбивали або викидали. Всі ми знаємо про Спарту, як там хворих немовлят скидали зі скелі, але у інших грецьких містах теж таке бувало. І не лише у Греції. Є знаменитий лист римського солдата до жінки. Якщо буде син, піклуйся про нього, а якщо донька, викинь її. Бо здоровий син – це робітник і захисник, хворий син – це зайвий тягар, який зменшує шанси сім'ї на виживання. Ну а донька – це ризик. Її можна вигідно видати заміж, або не пощастить, і вона так і лишиться тягарем при родині. Недарма часто батьки віддавали доньок у повії. І тут ми доходимо до третього моменту – медицина. Точніше, її відсутність. Звісно, лікарі лікували як могли, якісь там відвари трав робили, там таблетки скручували з трав, та й кровопускання інколи навіть мало позитивні наслідки. Проте навіть такі лікарі, вони були переважно у містах, а міст було небагато. А у селі, ну що ж, у селі знахарки, народні засоби, відвороти, магія. Більш того, елементарні правила гігієни.
такі як кип'ятіння води, миття рук, у старі добрі доіндустріальні часи було чимось з розряду фантастики. Отже, маємо високу, навіть височенну дитячу смертність, а також високі шанси померти від хвороб вже коли ти дорослий. Навіть у королівських родинах, ну де не було проблем з лікарями чи з чистотою. Ось знаменитий англійський король Генріх VIII мав 12 дітей, вижило 4. Щоправда, один помер у юності від хвороб. Король Іоанн Собеський мав 12 дітей, вижило 4. Австрійська імператриця Марія Терезія була щасливішою, вона мала 16 дітей і 10 вижило. А от англійська королева Анна у 18 столітті 18 разів була вагітна, живими народилося 5 дітей, із яких 4 померли немовлятами, а п'ятий помер у 11 років. Одним словом, такого варіанту, як зараз народила 3 дітей, можна зосередитися на кар'єрі, не існувало. Народжувати треба було постійно, бо не може бути гарантії того, що раптом існуючі діти не помруть від якоїсь хвороби, чи не загинуть на війні, або наступна дитина не народиться мертвою, не буде викиденню. Вертаючись до Біблії, діти благословені від Господа, а точніше спосіб вижити. І їх має бути багато. Отже, жінка має народжувати дітей постійно і, відповідно, без чоловіка, який приносить додому їжу та охороняє плем'я від сусідів, жінка вижити не може. Саме звідси і бере свій початок поширений стереотип, нібито покликання жінки, діти, домашнє господарство та послух чоловікові. Бо самостійною суспільною одиницею жінка раніше не була. Натомість бути дружиною, бути матір'ю дітей господаря – це статус, це соціальні гарантії. Саме тому видати дівчину заміж намагалася якомога раніше, щоб вже точно бути спокійним за її долю. Якщо з видання заміж була проблема, ну, на Давньому Сході часто батьки віддавали доньок у повії або віддавали заміж хитрістю. Класична історія знову з Біблії. Яків, син Ісаака, внук Авраама, просить Лавана, родича, віддати йому його молодшу доньку, Рахілю, яку Яків був закоханий. Але Лаван хитрістю женить його на старшій, некрасивій та підсліпуватій Лії. Він фактично підкладає Лію зятеві у темряві, коли наречений, не бачив, кого обіймає. Через тиждень Якову віддали і молодшу доньку без проблем. А потім Лія, ота небажана, некрасива, яку хитрістю підклали, Лія почала народжувати. Багато. І ось некрасива і небажана жінка виборола собі статус коханої та шанованої матрони, і молодша ж сестра вже починала їй заздрити.
Там в них почали навіть змагання почалися, там хто більше народить. Питання, чи була у давні часи в жінок альтернатива? Заробляти на прожиття власною працею? Ну, теоретично так. Жінка могла працювати служницею, там, прачкою, швачкою, ну, але ручною працею багато не заробиш. Принаймні, ну, не настільки, щоб відкласти на спокійну старість. Бо спокійну старість мали забезпечити діти. Знов таки згадаємо засоби харчування. Жінки, яким не треба було думати про виживання, ну вони жили як хотіли, читали та писали книги, торгували, правили, воювали. Ну не просто так з'явилися легенди про амазонок, жінок войовничих, чи образ богині Афіни зі списом. Афіна богиня найсильніша з воїнів, навіть бог війни Марс її боїться. Арес перського царя Кіра перемогла цариця Тамара. Чи наша давньоруська княгиня Ольга, вони правили державами, вони вели війни. У Біблії така собі пані Девора веде у бій ізраїльське військо. Чоловік, теж правитель Варак, каже: без тебе я не піду, без тебе мені буде тяжко. Девора командувала, Варак її слухався. Остання глава книги Притч, отой знаменитий опис ідеальної жінки, вона ж не просто добре господаркою керує, так не просто там серце чоловіка впевнено у ній. Вона постачає килими у країни фінікійські, тобто веде бізнес, торговлю з далекими країнами самостійно. До речі, щодо Біблії. У Старому Завіті є ж свій кримінальний кодекс. І там теж йдеться про статус жінок. Левіт 12.29. Заборонено віддавати доньку у повії. Повторення закону 24.1.4. Про можливість розлучення там говориться і повторного шлюбу для жінки. Повторення закону 24.5. Щойно одружений хлопець не має права ходити на війну. Він протягом року мав розважати дружину. Тобто, щоб жінка встигла завагітніти, народити, і навіть якби вона овдовіла, вона би мала статус все одно матері, її батьки чи батьки загиблого чоловіка гарантовано вже її б до себе взяли. Вона вже не сама по собі, вона матір дитини. Навіть про захист полонянок у Біблії йдеться. Повторення закону 21.10.14. Якщо чоловік візьме на війні красиву полонянку, то нехай полонянка відбуде місячний траур по загиблій родині, а потім вже переможець може, як то пишеться, увійти до неї. Причому рабинею після цього вона вже не може бути. Господар може її відпустити за її волею, а не продавати. Розважився, вже маєш піклуватися, вже відповідальність і права жінки. А ось теж у Біблії цікавий механізм соціального захисту вдови. Повторення закону 25, 5-10. Традиція так званого левірату. Вдову має взяти за себе молодший брат померлого. Якби брат відмовився, на нього чекало би публічне приниження. Причому плювати у обличчя мала вдова.
Книга Рут, до речі, такий собі древній любовний роман, елегантно вплітає оцю традицію у історію якраз молодої вдови, яка знаходить далекого родича свекрухи. Та й Новий Завіт іде у тому самому руслі. Жінки відігравали важливу роль серед учнів Христа. Жінка святого Петра супроводжувала чоловіка у його подорожах. Аквіла та Прісцила, римські юдеї, вигнані зі столиці, вони разом роблять намети і проповідують, їх завжди згадують тільки разом. У знаменитій 7 главі послання до Коринтян, де святий Павло розмірковує про шлюб, там усі поради і заповіді дублюються. Чоловік має віддавати жінці належне кохання, так само і жінка чоловікові. Тіло жінки належить чоловікові, і так само тіло чоловіка належить жінці, і так далі. Обов'язки одного, обов'язки другого однакові. Абсолютна рівність небачена для язичницького світу. А майже усі перші християнські мучениці – Варвара, Текля, Катерина – це були аристократки, яких мали вигідно видати заміж, але вони відмовлялися і ставали проповідницями, приймали мученицьку смерть, а свята Катерина, вона ще й диспутує на рівних з язичницькими вченими, бо вона була добре освічена, начитана. Отакий собі ідеальний феміністичний символ. Жінка, яка йде проти волі батьків, проти волі суспільства і робить власний вибір. Так, це були аристократки, які мали можливість сидіти за книжками і робити отой власний вибір, не думаючи про фізичне виживання. Так само, як і більшість отців церкви теж, вони не горщики ліпили. Вони були освічені, аристократи, філософи, викладачі. Так само перші монахині-пустельниці, Синклітика, Сара, Теодора, це були теж начитані аристократки. Але, так чи інакше, у чернечому житті жінки були рівні з чоловіками. Авви, отці, і амми, матері, вони однаково викликали повагу та захоплення. Монахи питали духовних порад в монахинь, і настанови матерів мають таку саму цінність, як і промови святих отців. Знаменитий святий Єронім захоплювався жінками-пустельницями, у посланнях своїх він звертався до них як до рівних. Чернецтво взагалі стало ледь не першою сферою європейського життя, де чоловіки з жінками були рівними. А ще у світі, де доля людини була майже повністю зумовлена його статусом у суспільстві, професією, становищем його батьків, де шлюб укладали батьки і жінка не могла вирішувати свою долю, чернецтво стало першою сферою життя, у якій жінка могла сама вирішити свою долю, не оглядаючись на вимоги світу.
А потім прийшла доба індустріалізації. Пар та електрика збільшили силу людських рук. Війни стали настільки страшними, що держави по можливості стали їх уникати. Освіта стала масовою. Ліки та щеплення зробили дитячу смертність мінімальною, а масове виробництво принесло у життя небачений раніше комфорт, до якого люди швидко звикають. І все це повністю змінює положення жінки. Тому що тепер з'явилася купа нових робочих місць. Секретарка-машиніст, продавчиня, покоївка, робітниця на фабриці. На цих посадах жінки могли працювати, забезпечувати себе та навіть відкладати, і головне, не дуже сильно себе виснажуючи, зберігаючи сили там і для відпочинку, і для краси, і для народжування дітей. Поступово збільшилася потреба у лікарях, у вчителях, і жінки змогли гідно закрити цю нішу. Перша світова війна довела, що коли чоловіки воюють, жінки можуть працювати на заводах не гірше за них. А головне, засоби контрацепції стали масовими, доступними, дешевими. В урбанізованому та індустріальному світі жінка стала самостійною суспільною одиницею, здатною забезпечити себе. І тепер шлюб та щорічні роди вже не були життєвою необхідністю. Жінки змогли обирати той життєвий шлях, який їм пасував. Шлях, який раніше був відкритий лише перед нечисленними аристократками, відтепер він лежав перед усіма. Принаймні перед усіма, хто жив у західних, світських, демократичних, індустріалізованих країнах. Змінилися умови життя, змінилися і, як то кажуть, правила гри. Але, звісно, далеко не усі сприймали такі перетворення легко. Суфражистки та феміністки зустрічали на своєму шляху опір з боку держав, церков, просто консервативних громадян. Та й зараз не усі можуть сприйняти право жінки самій вирішувати, коли виходити заміж, скільки дітей народжувати. Інколи ревнителі традиційних цінностей намагаються приплітати до своїх аргументів Біблію. Хоча, як видно з багатьох біблійних текстів, Святе Письмо навпаки заохочує і рівні права для жінок у шлюбі, і жінок у бізнесі, політиці, війську. Ті ж, хто намагається повернутися назад, у кам'яний вік, вони просто забули, для чого у давні часи у монастирі замикали у коморі кота. Мережа благодійних організацій «Eleos-Ukraine» є частиною соціального служіння Православної церкви України. Серед наших працівників чимало священників або просто практикуючих християн. Ми маємо різні напрями служіння і евакуюємо людей з зони бойових дій, і забезпечуємо їх гуманітарною допомогою, і допомагаємо українському війську. А ще ми служимо жінкам, у тому числі жертвам домашнього насильства. Ми розуміємо, що ми живемо не у кам'яному віці, не у середні віки, не у 18 столітті.
На дворі 21 століття, комфортне, демократичне, з усіма його перспективами, і ми розуміємо, що жінка може і мусить мати право самій вирішувати свою долю, чим їй займатися, за кого, коли і де виходити заміж, скільки дітей народжувати. Все ж таки, якщо придивитися до Біблії, то отакий фемінізм, суфражизм є невід'ємною частиною християнського вчення.